Слава вишнім Богу і на землі мир людям благовоління, слава вишнім Богу і на землі мир людям благовоління. Господи, губи мої відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою. Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава і за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, боголюбивих єпископів наших, Кир Теодора, Кир Володимира, чесне пресвітерство, у Христі діяконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну і тих, що вірою живуть не, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земний часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помянувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Благо сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, Спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіми святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу посилаймо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімося і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя. Апостоли святі, моліть милостивого Бога, щоб відпущення прогрішень подав душам нашим. Правилом віри і образом лагідності, учителем поздержності, явила тебе твоєму стаду всіх речей істина, ради цього придбати смирення високе, убогістю багате, очі священноначальнику Миколаю, моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші. Сильних і боговісних проповідників, найвищих апостолів Твоїх, Господи, прийняв Ти в насолоду дібр Твоїх і упокій, бо болісті їх і смерть прийняв Ти вище всяких плодів, єдиний серце віче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, у мирах святий священнослужителем показався Ти, бо Христове Євангеліє преподобний сповнивши, положив Ти душу Твою за людей Твоїх і спас неповинних від смерти. Ради цього освятив Ти себе як великий таїнник Божої благодаті, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Діво днесь пристоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
Премудрість, будьмо уважні.
На всю землю вийшло віствування їх, і до кінців вселеної глаголи їх. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук його сповіщає твердь. На всю землю вийшло віствування їх, і до кінців вселенної глаголи їх. Соборного послання Якового читання.
Будьмо уважні.
Улюблені, коріться Богові, противтеся дияволу, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Освятіть серця двоєдушники, гляньте на ваші злидні, сумуйте і плачте. Сміх ваш нехай обернеться у плач, а радість у смуток. Смиріться перед Господом, і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного. Хто обмовляє або судить брата свого, той обмовляє закон і судить закон. Коли ж ти закон судиш, то ти не виконавець, а суддя закону. Один лиш законодавець і суддя, який може спасти і погубити. Ти ж хто такий, що судиш ближнього? Ну, тепер ви що говорите? Сьогодні або завтра ми підемо в те місто і будемо там рік, і будемо там торгувати і гроші заробляти. Ви, що не відаєте, що буде завтра, яке бо життя ваше. Ви пара, що з'являється на хвильку і зникає по тому. Чому вам радше не сказати, коли на се Господня воля, будемо жити і це чи те робити? Тепер ви хвалитеся вашими хвастощами. Усяка така хвальба погана. Хто отже знає добро чинити і його не чинить, грішить. Ну, отже, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають. Багатство ваше зігнило, одешу вашу міль з'їла, золото ваше та срібло заржавіло, і їхня іржа буде проти вас свідчити, і з'їсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останніх днів. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви, кричить і голосіння жінців дійшло до Господа сил. Ви на землі розкошували та жили у розпусті, наситилися досхочу за дня різанини. Ви засудили праведного і убили, він вам не противився.
Будьте, отже, брати, довготерпеливі, аж до Господнього приходу. Ось хлібороб чекає терпеливо дорогоцінного плоду землі, аж до дощів осінні та весняних. Терпіть і ви, скріпіть ваші серця, бо Господній прихід близький. Не скаржиться один на одного, брати, щоб вас не суджено. Ось суддя стоїть перед дверима. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаємо Святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулися сімдесят два з радістю кажучи: Господи, і біси коряться нам за Твого імени. Він сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав із неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всяку силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: Прославляю Тебе, Отче Господи, неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо Тобі було до вподоби.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, всі мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папи Римського, блаженнішого патріарха нашого, Святослава Високопреосвященного архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, боголюбивих єпископів наших, Кир Теодора, Кир Володимира, за тих, що служать, послужили святому храмі цьому, і за отців духовних, і всю во Христі братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи.
Ще молимось за Богом бережений народ, на заправління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб триєдиний Бог прославив славою святих вірних своїх слуг, праведного митрополита Андрея і патріарха Йосифа та всіх подвижників і сповідників віри нашої церкви та народу. Молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ у цей час війни, захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терпляче, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим, та дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб, щоб всемилостивий Господь укріпив силою своєю українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертоносної рани та здобули перемогу у боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю, душ і тіл до Тебе з любов'ю серця покірно припадаємо та кличемо, зціли хвороби великого терпіння душ і тіл своїх, за всіх наших воїнів поранених, немічних, страждаючих, за щасливу операцію для Марії, за хворого отця Романа, хворого Ivan, хворої Оксани, одужання Насті, Уляну, Богдана, Степана, Наталії, Богдана, Бориса Михайла, Анни, Михаїла, за Володимира, його щасливе проведення операції, за Боже благословення Наталії, виздоровлення хворої Юліани, за опіку благословення дитятко її, за мир і спокій Україні, за хворих, прости, як добросердний, усі прорішення, добровільні, добровільні, скоро вислухай, милосердно помилуй.
За здоров'я Боже благословення Лева, Ivan, Марію, Василя, Іванку, Марію, Ольгу, Ірину, Оксану, Мирославу, Марію, Софію, Уляну і всіх їх, і за здоров'я Боже благословення, щасливу поїздку за кордон Зоряни, Володі, Сергійка, Євгенія, Романа, Романа Сергія, Миколу, павшого воїна Юрія, всіх отців, прошу за здоров'я, святу Матері Божої, Веронічки, Юлії, Ольги, Ірини, Ігоря, Павла, Любові, Любомира, Володі, Лідії, Юрія, Люсі, Ivan, Надії, Михайла, Ірини, Володі, Оксани, Галини, Данусі, Володі,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Володі, Ірини, Оксани, Ярослава, Оксани, Галини, Михайла, Володі, Оксани, Любові, Ірини, Любомира, Михайла, Ка, на, на Каті, Ярчика, Вікторії, Андріани, Ксенії, Галини, Сер...
Ще молимо за Боже змилування, ласки і здоров'я, спасіння слугам Божим, за здоров'я Миколи, Соломійки, Андрія, Наталії, Анна, Анночки, Даринки, Соломії, Володимира, Ivan, Володимира, Марії, за щасливого військового Віталія, за побратимів, щасливе повернення додому, за опіку Матері Божої для Андрія, щасливе вирішення обох справ Матері За Марти, якої сьогодні день народження, Матвія, Ірини, Володимира, Оксани, Ігора, Тараса, Ірини, Святослава, Тараса, Василя, Галини, Тараса, Олега, Вероніки, Янусі, Василя, Надії, Віталія, Таліка, Кароліни, Марії, сім'ї, Люби, сім'єю, Марії, сім'єю, Надії, сім'єю, за всіх, хто просив, потребує молитви, за тут всіх уписаних, немічних, хворих і страждаючих, і щоб сповнилися добрі прохання, і Господи, вислухай, і
Степана, Івана, Руслани, Лесі, Орисі, Лідії, Віри, Володі, за Божу опіку, Ярослава, Михайла, Швидке оповне одужання Володимира за Своїм.
Помилуй.
милосердно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутні людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творить на милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрій, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу посилали Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Ніхто не достойний за небесне
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайну, херувимів тайну, тайно являючи, херувимів тайну, тайно являючи, тайно являючи,
Слава Твоєму безначальному Отця, Святим Благим Животворящим Твоїм Духом повсякчас і вічні. Амінь. Ми херувим тайно являючи, животворящу Тройцю пісню співаючи, всякому житейську житочаю.
і животворящий, животворящий
Щоб від ми прийняли, що славний вірно спанські чини, алелуя, алелуя.
І херувим тайно являючи, животворящу Тройцю пісню співаючи, всякому житейську житочаю.
Тройці, Тройці Трисвятую,
Щоб від ми прийняли, що славний вірно спанські чини, алелуя, алелуя.
Ми херувим тайно являючи, животворящу Тройцю пісню співаючи, всякому житейську житочаю.
пісню співаючи, всяку нині, нині житейську відложім печаль.
Щоб від ми прийняли, що славний вірно спанські чини, алелуя, алелуя.
Святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, боголюбивих єпископів наших Кир Теодора, Кир Володимира, і весь священичий діаконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородний повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців цього святого храму, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Що від царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини.
Число Господи, благомислим, Господи, подобає собі жертву правду нашого всепалення, тобі положення так і всі.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй,
За принесені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси, з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносушну і нероздільну.
Двері, двері, премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення мирі приносити.
Милість миру, жертву хвалення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Гору піднесім серця,
Піднесли до Господа.
благодарим Господа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Боже милостивий.
Свят, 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 Господь Саваот,
Блаженними силами, владико, чоловіколюбче, кличемо і мовимо: святий єси, пресвятий, ти єдинородний Твій Син і Дух Твій Святий, святий єси, пресвятий, велична слава Твоя, ти світ любив душу Сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
повне небо, небо і земля слави Твоєї. Осанна вишні, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна вишні.
Він прийшов світ, сповнив себе задум, що до нас чоловікою невидано, а радше він сам себе видав за життя світу, прийняв хліб у святі свої пречисті непорочні руки, воздав хвалу і благословив, освятив, переломив, дав всім своїм учням апостолам, кажучи: при
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Чашу по вечері кажучи,
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
саме прихід Твоє
Є від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо,
Чесним тілом Христа Твого, амінь.
Найсвятішою чашу чесною кров'ю
В чаші цій чесною кров'ю Христа
Господи,
Христа Твого,
Твого, амінь, перетворивши духом.
і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі.
перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь.